Вітання всім глядачам. У Дніпрі триває ліквідація наслідків шахедної атаки. Майже чотириста дітей з пошкодженої школи перевели на дистанційне навчання. Про це повідомили в міськраді. Дитсадок вже відновив роботу, а чоловік, який постраждав від атаки росіян, в лікарні. Він в стані середньої тяжкості. Ворог скерував на місто безпілотники. Не минулося без влучань. Уламки потрощили інфраструктуру та підприємства. Частково зруйновані два приватні будинки і гараж. Шістдесят осель потрощені. Також пошкодило дитсадок та школу, там вибиті вікна. Мешканці Дніпра нарахували понад двадцять вибухів. Загалом захисники неба знищили дев'ятнадцять безпілотників.
Е, хвилини. Миттєво. Пролунав вибух. Ми з жінкою спали, підскочили. Дах дирявий, вікон немає. Вискочили на двір, горить газова труба. Почали тушити пожар.
Вночі окупанти вдарили по Харкову. Постраждала мирна жителька. Близько першої ночі російський безпілотник, попередньо «Герань-два», влучив між приватними будинками в Шевченківському районі міста. У жінки гостра реакція на стрес. Пошкоджені вікна у двох оселях, а також гараж та автомобіль. Також напередодні російська армія обстрілювала область кабами, безпілотниками та еф пі ві-дронами. Постраждали Харківський, Куп'янський, Чугуївський та Ізюмський райони. Там понівечені приватні будинки, склади і господарчі споруди. Напередодні на Херсонщині через російську агресію дві людини загинули, ще семеро дістали поранення. З них дві дитини, повідомила обласна адміністрація. Сьогодні близько одинадцятої російські війська вдарили з артилерії по Херсону. Під ворожий удар потрапила сорокап'ятирічна жінка, яка дістала вибухову травму та уламкове поранення голови. Вона зараз в лікарні. Ворог обстрілював сорок два населені пункти, включно з Херсоном. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили три багатоквартирних і шість приватних будинків, навчальний заклад, магазин, маршрутний автобус та газопровід. Вночі російська армія атакувала Червоний маяк з авіації. Внаслідок прильоту кабу постраждали чоловік і жінка. Вони в лікарні в стані середньої тяжкості. Вночі та зранку росіяни вісім разів обстріляли населені пункти п'яти громад Сумщини. Зафіксовано двадцять один вибух. По Миропільській громаді ворог бив з артилерії, по Юнаківській – із САУ. Росіяни застосували безпілотники, міномети, а протягом дня окупанти вісімдесят один раз обстріляли прикордонні території та населені пункти Сумської області. Зафіксовано майже двісті вибухів. Була поранена одна людина у Миропільській громаді.
Семеро людей загинуло за останню добу на Донеччині. Російська армія атакувала область двадцять разів. У Покровському районі пошкоджено шість приватних будинків, багатоповерхівку та дві адмінбудівлі. Там одна жертва, ще одна людина поранена. У Мирноградській громаді внаслідок обстрілів є двоє загиблих та троє поранених. Знищено два будинки, пошкоджено вісім. Не припиняється терор Костянтинівки. Потрощений приватний сектор, шість багатоповерхівок, газогони і автівки. Там четверо поранених. У Сіверську троє жертв та троє постраждалих. Напередодні Росія вбила в регіоні двох дітей у Рівному Мирноградської громади. Артилерійський обстріл відібрав життя двох братів одинадцяти та тринадцяти років. Ще один підліток у важкому стані в лікарні. Всіх трьох дітей восени минулого року було евакуйовано з Донеччини, але родина, очевидно, вирішила повернутись. Тож Донецький ОВА просить цивільних якнайшвидше виїздити. Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україні загинула шістсот одна дитина. Такі дані сьогодні оприлюднив Офіс Генерального прокурора. До того ж, майже тисяча вісімсот неповнолітніх мали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей на Донеччині – понад шістсот двадцять. За нею слідує Харківщина, Херсонщина та Дніпропетровщина. На Східному фронті тривають важкі бої. Росіяни щодня штурмують нашу піхоту. На жаль, в такі моменти наші бійці отримують поранення. Тому цілодобово життя українських воїнів рятують медики. Хоч ці люди і не беруть участі в боях, проте саме завдяки їм важкопоранені мають змогу не лише вижити, а й повернутися до нормального життя. З передової репортаж Владислава Круглова.
Ця машина воює, працює з двадцять другого року, з початку війни. Теж була пошкоджена. Ми маємо, на жаль, пошкоджене скло, яке неоднократно вже мінялось. Ми маємо отвори від осколків, наслідки обстрілів.
Медики тридцятої бригади на чергуванні поруч з трасою Е сорок. Цей цивільний реанімобіль на фронті від початку російської агресії, як і весь його екіпаж. Роман, лікар-анестезіолог, працював у Києві у восьмій клінічній лікарні, на фронті вже вдруге. Перший раз на Донбасі рятував бійців у чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, потім демобілізувався. Та з повномасштабним вторгненням знову у строю.
Моя дружина була до цього готова. Що якщо воно дійсно почнеться і буде потрібно, то я буду одразу ж піду в військкомат і буду мобілізований. Так само і діти, да, діти у мене дорослі, вони теж все це розуміють і були готові.
Я була на різних точках.
Тобто не постійно, що в реанімаційній бригаді, і в хірургічній бригаді була. І на початку війни була на підсиленні, коли в Бахмуті в операційній.
Медики вже три роки рятують тих, хто опинився на межі життя та смерті. Лише цей екіпаж врятував життя сотень наших бійців.
Саме більше, мабуть, вісім ми брали.
В цій машині.
Да, вісім. Бувало таке, що я, доктор із фельдшером там в машині, коло лежачого двоє-троє сидить. По це і тут ще коло мене двоє.
Раніше медики забирали поранених з певних точок евакуації вдень. Проте зараз доїхати туди засвітла вкрай важко.
На даний час ми працюємо більше в темну пору часу. Тобто, коли стемніє і до ранку. Тому що в зв'язку з тим, що в день вивезти набагато зараз складніше за рахунок того, що над головою постійно щось літає.
Та все ж медикам інколи доводиться ризикувати життям і їхати на евакуацію вдень, бо бійці просто можуть не дожити до ночі через важкі поранення.
Травми зараз дуже важкі, і в першу чергу це мінно-вибухові травми, це вогнепальні осколкові поранення, це каби останнім часом дуже велика кількість. І мінно-вибухові поранення, на жаль, з ампутаціями нижніх кінцівок при потраплянні, потраплянні, коли військовослужбовець наступає на вибуховий пристрій.
Коли важкопоранений потрапляє у швидку, починається його порятунок. Для цього у реанімобілі є все необхідне обладнання – апарат вентиляції легень, інфузомат, лініамат, пристрій для подачі препаратів, що потребують точного дозування, та монітор, аби слідкувати за станом пораненого.
Розходний матеріал. У нас є повністю апаратура, яка необхідна для забезпечення вітальних функцій. Вітальні функції – це життєво важливі функції для пораненого, травмованого. Все це відбувається на ходу.
Аби стабілізувати пораненого, медикам нерідко доводиться зупинятися у дорозі та працювати у шість рук.
Я його називаю ангел-охоронцем, він слідкує за тим, щоб ми залишились живі. Ми працюємо в тандемі, він завжди бачить, що відбувається, де прильоти, чи є дрони над нами.
Я допомагаю роздіть, розрізати, подержати, замотати, там шину накласти. Ти стаєш і все максимально дуже швидко робимо, тому що ну, кожна секунда тут дорога.
Медики кажуть, щодня бачити важкі каліцтва морально важко. Та коли вони з часом дізнаються, що вкотре врятували чиєсь життя, радіють як діти.
Було дуже приємно, коли ми наступного разу знову приїжджали до шпиталю, і там вже лікар виходить і каже: ти знаєш, наш попередній трьохсотий вже йде на подальший етап евакуації. Дуже приємно, на душі ради за хлопців, що от все ж таки його вдома є шанс, що дочекаються.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Якщо Москва відмовиться від припинення вогню, про що домовилися напередодні у Саудівській Аравії, українська та американська делегації, Сполучені Штати можуть запровадити проти Росії санкції. Про це заявив американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Політик привітав згоду України на пропозицію Вашингтона щодо тридцятиденного припинення вогню. І наголосив, якщо Путін на це не погодиться, Вашингтон буде змушений запровадити обмеження. Ба більше, сенатор заявив, санкції оголосять не лише проти Москви, а й країн, які купують російські товари, зокрема нафту, газ та уран. Після переговорів України і Сполучених Штатів у Джидді та пропозиції місячного перемир'я Путін буде змушений сісти за стіл переговорів, пише британське видання The Telegraph. За словами аналітиків, Кремлю надіслали сигнал: або в Росії погоджуються на припинення вогню, або Сполучені Штати озброять Україну до зубів. А от в американському Сі Ен Ен застерігають, мрія президента Дональда Трампа про мир в Україні тепер має відповідати російській реальності. Адже тридцятиденне припинення вогню – це, без сумніву, хороша ініціатива, але лише на перший погляд. У виданні наголошують, Кремлю не можна довіряти у проведенні змістовної дипломатії, оскільки, як показує історія, він рідко вдається до неї. Натомість Київ все ще зберігає мету повернути окуповані території. А припинення вогню не означатиме, що Україна буде переозброюватися з такою швидкістю, як Росія, і може опинитися у невигідному становищі. Окрім цього, жорстокий характер війни навряд чи буде сприятливим для перемир'я. При цьому Сі Ен Ен наголошує, що саме те, що станеться далі або під час будь-якої паузи в бойових діях, визначить результат війни. Колишнього президента Грузії Михайла Саакашвілі засудили ще на дев'ять років. Його та екс-начальника спеціальної служби охорони Теймураза Джанашія суд визнав винними у зловживанні службовими повноваженнями. Обох засуджено за статтею про розтрату майже дев'яти мільйонів ларів. Це понад три мільйони доларів. У витрати входили елітні готелі, косметологічні клініки та дорогий одяг. Якщо Джанашія оштрафували на триста тисяч ларі, то Саакашвілі дали новий термін ув'язнення. Отже, на волю він вийде не раніше дві тисячі тридцятого року. Політик досі відбуває шестирічне покарання за попередні справи. Вибухи, які пролунали в Івано-Франківську напередодні ввечері, пов'язані, кажуть в ес бе у. Один підліток загинув, інший в тяжкому стані в реанімації, двоє також в лікарні. Перший стався на дворі. Дім знаходиться на території залізничного вокзалу. Вибух настільки потужний, що хлопець загинув на місці. Іншому, п'ятнадцятирічному юнакові, відірвало обидві ноги. двадцятиоднорічна дівчина і двадцятичотирирічний хлопець в лікарні. Вибухівку у двір принесли двоє хлопців, кажуть місцеві. Їх бачили за півгодини до вибуху. Інші постраждалі – працівники магазину, які випадково опинилися поруч.
Оперований, в нього були ампутовані обидві нижні кінцівки і після того переведений у відділення інтенсивної терапії і реанімації. Двоє інших пацієнтів після консультацій судинних хірургів, торакальних хірургів були обстежені та госпіталізовані у відділення. Їхній стан стабільний.
Другий вибух не меншої сили пролунав за п'ятнадцять хвилин неподалік. Зайнялася квартира на верхньому поверсі. Пожежники врятували чотирьох людей, які були всередині. п'ятнадцятьох мешканців дому евакуювали.
В стіну прийшовся основний, тому могли бути більш е, наслідки гірші. Вони тут сиділи десь, може, і півгодини, можливо, і більше, ці хлопці. Вони мали з собою речі, але після зриву, самі розумієте, там важко було розібрати, чи то була сумка, чи що, тому що все було розірвано, рознесено.
І до новин з-за океану. Наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников тимчасово змінив окопи Донбасу на безкраї простори Атлантичного океану, водами якого нині разом з командою криголаму «Ноосфера» та учасниками тридцятої ювілейної антарктичної експедиції він добирається до української станції «Академік Вернадський». І просто зараз Костя готовий поділитися враженнями від надзвичайно цікавої та екстремальної подорожі.
Мої вітання з Антарктики, або, якщо бути більш точним, з майже Антарктики. Адже зараз ноосфера виходить з Магеланової протоки і попереду на нас разом з командою судна, а також учасників тридцятої ювілейної української антарктичної експедиції ще чекає проходження протоки Дрейка, яка є найнебезпечнішим та штормовим місцем у Світовому океані. Хочу сказати, що нині за бортом спокійно, але згідно з прогнозами, саме коли ми будемо проходити цю міжконтинентальну протоку, яка з'єднує Атлантичний і Тихий океани, таки буде штормити. Тож стаф корабля провів для нас імпровізовані навчання, що ж робити у випадку надзвичайних ситуацій. Навіть тут звучить сигнал тривоги, потрібно збиратися на навчання.
Bridge, bridge, master point two. Master point two, go ahead. We are missing one guest. Тренувальна тривога для пасажирів, щоб вони знали, де знаходяться їх рятувальні жилети, де знаходяться гідрокостюми, як пройти до шлюпок.
Але сподіватимемось, що усе мине добре. А поки розповім про те, як саме відбувались наші збори. Напередодні ноосфера вийшла з чилійського міста Пунта Аренас у Південній Америці. Провести учасників експедиції приїхав і посол України в Республіці Чилі. І ось що він розповів мені про важливість роботи українських науковців в Антарктиді.
Це дуже важливо для української держави, перш за все, показати, що ми, наша наука продовжує розвиватися, продовжує працювати, попри все, попри війну, попри страждання нашого народу. То це реально дуже важливо і в плані науки, і в плані політичному, в плані підтримки нашої держави. Це теж є дуже важливим.
Ну, а ми рухаємось далі. Я ж намагатимусь час від часу виходити у наші ефіри, аби розповідати вам усе найцікавіше, що відбувається на шляху до шостого найзагадковішого земного континенту. Студія.
Як обіцяли синоптики, в Україну прийшло похолодання, яке більше відповідає нашим кліматичним березневим нормам. Пониження температури поступове. Сьогодні ще є незначні опади на заході та на півночі, але денна температура триматиметься на рівні від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Дощитиме й завтра, а ось у п'ятницю синоптики обіцяють суху, але мінливу хмарну погоду. У суботу ж із заходу прийде нова хвиля похолодання. Температура впаде вдень до шести-восьми градусів. А з неділі вночі буде нуль-два градуси тепла. Всередині наступного тижня вночі прийдуть морози, місцями до мінус п'яти. На цю мить це всі новини, але марафон продовжується і чекайте нас за п'ятнадцять хвилин.